Христос посереді нас. На кожного із нас, браті і сестри, чекає Царство Небесне. Яке воно то Царство Небесне? Сьогодні неділя всіх святих. Як стати святим? Бо каже сам Христос, ніхто і ніщо осквернене не зайде у Царство Небесне. Що таке скверність? Це є гріх наш. Хто не очищиться від гріха тут на землі, він не може зайти в Царство Небесне. А Царство – це є чистота, вічність, як кристал. І там не буде вже гріха. Там люди будуть жити, каже Христос, нове життя. Зараз ми живемо земським життям. Зараз ми маємо спокуси. Зараз ми маємо боротьбу з ангелом, павшим з неба. Він нас наказує, просить деколи, угрожає нам до гріха. Він з нами бореться, аби спокусити нас гріх, і ми чинили його. А там уже не буде його. Після страшного суда поділ буде. Христос відділить тих злих ангелів із його слугами. А хто його слуги? Це буде люди, які не покаялися в гріхах своїх. Він відділить їх від праведників. І вже до них, до праведників, не буде він мати сили ніякої, ні спокушувати, не буде бачити нічого. Все поділиться на дві сторони. Праведники зайдуть по правій, по правій стороні у Бога Отця, а грішники по ліву сторону. І кожний получить своє. Но ми знаємо, ми обдарені Господом розумом, що буде з тими, що зайдуть по праву сторону, а що буде з тими, що зайдуть, займуть ліву сторону у Ісуса Христа. Праведники возрадуються, будуть жити вічно, будуть насищатися тим життям. Не буде смерті, не буде хвороби, не буде розставання.
І не буде ні весілля, ні народження, ні смерті. Отак і жити будемо з вами, з ангелами небесними. І тому Ісус Христос каже сьогодні: хто більше любить, як мене, свого батька або свою маму, свого чоловіка або свою жінку, свого сина або свою дочку, то є недостойний мене. Чому Ісус Христос так оцінює любов нашу до Нього? Тому що ніхто не може дати нам того, що дав Христос. Ні син, ні дочка, ні чоловік, ні жінка, ні батько, ні мама. Ніхто не може нам такий подарунок зробити, як подарував нас Христос. Дати вічне життя. Христос не каже, щоб ненавидіти своїх ближніх. Ні. Він тільки каже, щоби любити більше Його, як свою родину. І тому ми, дорогі браті і сестри, знаємо в сьогоднішній день, що всьому і все є Господь наш Ісус Христос. Каже, хто відкажеться від мене перед людьми тут на землі, я відкажуся перед Отцем Небесним того чоловіка. Як ми відказуємося від Господа? Ми навіть і можемо шуткувати про Бога. Ми можемо щось сказати і поставити Бога якимось винуватцем. Не то, що відказатися, ми ще гірше можемо зробити для себе. Тому ми повинні знати, відказуватися від себе, відказуватися від Господа Бога – це відказуватися від себе. Але ми з вами повинні розуміти, що Господь Творець наш, по Його промислу ми живемо на світі, і Господь наш Спаситель, по Його промислу ми спасені. Спасені для вічного життя. І ніхто не відбере від нас. Каже апостол Петро до Ісуса Христа: Господи, ми все залишили. Залишили господарку, свої будинки, дітей. Ми все залишили і пішли за тобою. Що за це нам буде? А Ісус Христос каже: Петре, Коли зайдеш в вічне життя, ти мене тоді не спитаєш, а де моя хата? А де мої діти? А де моє господарство? Ти не спитаєш мене. Тому що тобі буде це не в голові. Ти будеш насищатися насичений вічним життям, тою радостю, тою насолодою Божою. Твоє тіло і душу нове обніме благодать Божа. Ти будеш жити зовсім іншому світі, зовсім інші вимірі будуть. Тебе не буде смерті, ти не буде сліз. Ти не спитай, ти не пожалієш за те, що ти все залишив і пішов за мною. Тобі думки такої не буде. Дорогі браті і сестри, як легко втратити то ж нове життя. А ми знаємо всі, що воно буде. Бо кожна людина старіється, кожен йде до старості, звичайно, в молодих роках. Люди не думають, молоді ж не думають про старість, про смерть. Вони зайняті цим світом, своїм юнацьким життям. Вони це все переживають і радуються. Але рік за роком характер міняється. І в другій половині життя кожен із нас згадує, а що буде далі? І кожен знає, що він не вернеться до молодості, що він не вернеться, не дасть собі повернутися навіть на один день свого життя бувшого. Все іде, як корабель іде до пристані весь час. І капітан корабля думає, як пришвартуватися на берег. Тому, браті і сестри, не відказуємося від Ісуса Христа, а любімо Його. А як любити Його? Що зробити? А любити треба те, щоб Він був у нашому серці. Так як молоді побираються чоловік і жінка, вони цілий день думають один про одного, як зустрітися мають вечором, що мають говорити і так далі. Так і ми з ним повинні думати про нього весь цілий день, цілу ніч у сні. Господи, Ісусе, який Ти добрий! Ти дав мені життя, я згрішив, Ти пожалів мене, Ти пішов на смерть за мене, і Ти відкриваєш мені сьогодні вічне життя. Ти хочеш, щоб я був святим. Бо, ще раз повторюю, не святе не зайде у святая святих.
Тому любім Його. Любім. А якщо немає в нас цієї любові, якщо холодне наше серце, трошки заставляємо себе через молитву. А молитва ця дуже коротенька і сильна. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І ця молитва має бути на устах кожної людини. І ця молитва має бути говорена серцем, не тільки устами, але серцем. І ця молитва спасає багато людей. Через цю молитву святі молилися в пустинях, в печерах, між людьми, в лісах. Через цю молитву спасалися багато. І вони всі стали святими. Тому що ця молитва преображує людину на духовність. І ця людина починає задуматися, як же її вийти з бездни своїх гріхів. Ця людина іде до спасіння, іде до Христа. Ідіть до Христа, бо інакшої дороги в нас немає. Немає і не буде. Дорога в нас до вічності. Ну а хто ж захоче, не хоче вічності, хоче гріхів, хоче більше пожити в цьому світі розкішно, весело. Це минеться. Все минеться, як сьогоднішній день. А вічність настане. Христос посереді нас.